Дивіться, хлопці, якщо у вас всього там є 2-3, ну там до 3 тисяч доларів бюджет, 2-3, і вам треба якогось тракторця в село, який може робити роботу, вот, то не розстраюйтеся, є для вас варіанти, є варіанти, які можна придбати от з переоцінених тракторів, які осталися в нас з минулих, з 23, кінець 23-го, початок 24-го випуск до виготовлення в Китаї. Тобто приход був вже цього року, але вони там прийшли взимку. Вот, то начальство сказало нам розпродати остаток залишок, розпродати. А тракторів є різні, понятно, там з кабінами, звісно, будуть вони дорожчі. Вот, є різні варіанти, я вам зараз покажу. Саме мінімальна від 2000 починаючи тракторці. Вот. Ви мене сильно не ругайте, але у нас в дійсності є нормальні трактора, які можна взяти навіть до 2000 доларів. Вона сказала, от все збудь. Вот, зараз я вам <laughs> покажу вам зараз я ці трактора. Ну, насправді, шутки шутками, жарти жартами. Поставте мені лайк за креатив. Поставте мені лайк за креатив. Я скоро сюди приїде хтось мені бити єбальника. Розумієте, за ті відео. Ну, хлопці, вибачайте, ну, бляха, мені треба гроші, мені треба сім'ю кормити. Тому слухайте, слухайте, тому не раджу. Вот, давайте тако по-чесному, конкретно по ділу. Ото все. Ото все. Там, ото, бачите, в кущах. То просто замість мотоблока. От мені людина дзвонить, каже, я за мотоблоком вже ходити не годен, хочу жопу возити, прицепа тягати. І мені треба там 10 соток, 20 соток картошки викопати. Все, це підійде. Воно і дешеве, воно і буде ті функції виконувати. Прицеп возить, викопувати картошку, їм можна там 10 соток виорати однокорпусним плужком, не більше. Вот. Фрезою можна пройтись теж там, огород свій, свій огород, сугубо для себе. 20-30 соток. Вот. А оце не набагато то й дорожче стоїть, оце вже, бачите, теж переоціночка, ось о. Коробка, трансмісія, коробка передач, бачите? Не мотоблок, не мотоблок. Коробка як в шифінгу. Причому рукава лишаються похожі, як в мототрактору, понятно, вони інші, регулюється колія, можна на любе міжрядку стати. ВОМ є на одну швидкість на 540, трьохточечка така на 200, вона пише на 300 кг, 320, ну по факту там 250, я думаю, що спокійно воно підніме. Вот, одноциліндровий мотор 11-15.
І тут же можна з трьохточки, тут же можна там на пару гектарів якихось стати роботу. От, опять же таки, воно теж не на великі площі, краще взяти шифінг на великі площі. Це таке теж до огороду, ну то можна вже і сусідям картошку копати, в принципі. На цьому можна вже там якось нормально там покосити, гребкою зібрати, там теж сама копалка, вже стане трясучка під кардан, стане якась легка коса, стане фреза там метр 25 сюди стане там, не знаю, якийсь плужок маленький, двокорпусний, вже піде, можна вже робити, розумієте? Вже немає геморою з коробкою, вже трохи більше є ваги, є трьохточка, не треба нічого перероблювати. Бачите, тут така, якщо зрівнювати з мототракторами, тут і рама грубша така вже йде, не поймі що. І ну, воно все вже там скільки 800 кг він важить, мототрактори по півтонни всі. Тобто він вже там на в два рази, ну, нормально такий важчий, все. Плюс він маневрений лишається. От, якщо є варіанти, є трьохциліндрові. От, наприклад, Сінтай 240, то в нас саме дешевий, що є. Ну, то на муфті, гібка муфта йде в всіх Сінтаях. Но йде мотор КМ385, йде коробочка, шестерка така обична, з одного рычага, яка включається. Сама по собі коробка хороша, слабе місце це тут в ньому. Но, як то кажуть, при грамотній експлуатації, якщо не перегружати, то техніка вже буде працювати. Слабе місце тут цей насос, розподільник цей, він такий недовгоживучий. Обично там згодом ставлять якісь інші більш, які не буде сразу ламатись. Ну, тут по ньому є такі мелочі моменти. Гібка муфта міняється як розходник, там раз в 3-4 роки, там в 5. Но так, в принципі, в остальному коробка, мотор буде жити, і то вже безремінний тракторець. От, це такі ремінні варіанти. Да, от якщо у вас там об'єми землі є, і вам треба щось все-таки дешеве, но щоб цим можна було працювати, і максимум КПД максимально було з трактора. Я не пам'ятаю, не можу це абревіатуру розшифрувати українською. Я думаю, хлопці поймуть мене. То от такий шифінг, тонна 300 власної ваги, коробка на 8 передач вперед і 2 назад. Циліндр примусовий стоїть, ну то не принципово. Передній радіатор стоїть, саме нова модель, остання. Отакий шифінг він зможе. Фрезу 1,40 м раз, плуга 2,25 2, косарку Virax там 135 спокійно може. Тобто все, що зробить Донфенг за 7 тисяч, за 8 баксів, зробить той шифінг в два рази економії. Мінусом теж буде він не маневрений, кулачний мост, радіус розвороту довгий, він паровоз, трохи лошадок убігає все-таки на ремнях. Розганяється він довго за рахунок того, що ремінний привід оберти набирає довго, на коробку нагрузка передається ремнями. Ну і в експлуатації, мужики, дешевше набагато, бо конструкція сама простіша. Чому тут ламатися? То один баняк 4 ремня і та коробка. Якщо зможете, то коробку, от, якщо ви будете експлуатувати шифенг і у вас щось станеться з коробкою, ми вам поміняємо його на новий шифенг. Ну, звісно, якщо ви будете його експлуатувати і грамотно там будете масло заливати, все. От за коробку я можу ручатись вообще. Тут ні хрена її не буде. Її вбить просто неможливо. Дивіться просто для порівняння я навіть показував Сінтай, яка тут іде дура. Вот емблеми Шифенг, все оригінальний Шифенг 24-го року випуску, самий новий. То я що радив би взяти з бюджетних все ж таки. По ним бувають які моменти, дивіться, що буває по шифенгам. Звісно, оцей мотор, ой, він сам по собі класний, але в ньому є одна проблема, яку з нею нічого не зробиш. Куди б ти не ставив радіатор, хоч ззаді, хоч спереді, хоч в дупу собі відкни. Мотор йде огромний, мотор іде 1,4 літра об'ємом в одному циліндрі. Він дуже гріється, сильніше гріється за любі трьохциліндрові. Він буде грітись, то елементарна фізика, з ній нічого не зробиш, куди б ти не впердолив того радіатора. Тому, звісно, експлуатувати з умом, що може трапитись? Може прогорати прокладка. Таке бувало не раз. Навіть на етапі, як трактор приїжджає до клієнта, тут мужики тестували, трохи дали йому просратись, і він вже по факту приїжджає, прокладка прогорівша, ну, ми, понятно, то все діло міняли, устраняли, ну, були такі моменти. З тим треба бути, особливо на обкатці, обережним, не давати йому оборотів. Тому що такий момент є. Ну, знову ж таки, то не критично, прокладка є в зіпі, навіть людина, хто розбирається, розуміє, що прогорівша прокладка, то є херня для трактора, то є херня. А що ще може бувало? Ну, там такі по мелочі, по насосах, якась може десь шланга щось текти. Ну, тому що от, там електрика, вся електрика тут йде така теж. Ну, бачите, тут треба все ізолювати, бо попаде вода і буде жопа йому. Ну, а що стосовно заліза, ви бачите, яка тут рельса. Ви бачите, який тут іде. От я показую близенько кардан. Карданний вал. Роздатка шарова. Ну, мужики, тут треба, не знаю, максимально бути рукожопом, щоб це зламати. Взагалі, от тут все файно. То, що зверху наліплено, як то кажуть, то вже треба буде трохи руки прикладати. І то. Якби я вибачаюсь, по-нормальному. Бачите, крила.
Нічого ніде не дребіжить. Ну, той кожух трохи рахітський, ну то таке. Ви поняли мене. Якщо ви хочете вже собі мати техніку якусь серйознішу, от, і, насправді я вам радив щось з двох варіантів обрати. Або брати такі якісь кентаври, файтер, скаут. От, до речі, ще з передком є сінтайчики такі з бюджетних варіантів, недорогих. Бачите, передній мост редукторного типу, гідропідсилювач же стоїть, передній привід. Ну, теж гібка муфта, теж коробка така шестерка. Но він іде самий дешевий в нас з трьохциліндрових тракторів. На 1000, на 1200, там, на півтори дешевше, ніж любий з таких. Тут який момент в ньому? Він вузенький. Він легший йде, і він, бачите, 1,10 м колія. Ви з цим нічого не зробите. А всіх іде файтер, скаут, 1,20 м колія широка, 1,20 м колія. Ну і так само ж кентаври і пішли. Пішли далі, тут все йде колія ширша. Тут навіть 1,30 м, в сороковках. Вот. Тому 50-ках, пробачте. Вот, тому я б радив, звісно, дивитись вже, якщо хочете собі прям трактор, якщо у вас там вже від 6 тисяч бюджет, я вам зараз покажу, що дивитись. Ось покажу вам. Есочка, класика у нас, звісно. То якщо ви хочете зекономити. Бачите, вона одна осталась, нещасна стоїть. Джинма. Весь модельний ряд Джинма. То дешево сердито. По якості туди вже ближче до Діді Феді, до ДТЗ і до Ловолів. А по комфорту тут його нема. Тут у вас от все так. Но зато залізо, Джинма, то файно. То файно, то репутація, перевірена часом. Тільки 50-ку не беріть, вона кончена. Вот. Дальше. Конечно. Дядя Федор. Дядя Федор у нас. Ну, тут навіть не треба нічого говорити, поняли? Тут трактора, які не треба про них нічого розказувати. Показуєш, що є дядя Федор, от така ціна. У нас там є знижка трохи, от дядя Федор. Все. Репутація тут каже сама за себе. Людина навіть, ну, люба людина, хто в Україні живе, розуміє, що то за китаєць. Вот. ДТЗшка. Трохи за швидкі передачі, їх всього три. І із-за цього, кажуть, деяких там на важких ґрунтах фрезою не важко працювати. Не виходить, тому що перша вона дуже швидка, навіть понижена, бо всього їх три передачі. Вот. Кажуть хлопці, то є їх проблема. Вот. В остальному всьому дешевше вийде набагато, коробка класна, м'ягенька, ходимо, ходова вся йде посилена, передок, задок. Все тут в ньому супер. Мені, чесно, більш всього з всіх китайців подобається саме ДТЗшка. Я просто не працював, може, якщо такого, то дійсно перша передача І з фрезою в той момент він має бути, що я просто не фрезерував його. Вот. Ну тако по-іншому, по всьому, мені дуже подобається. Бачите? Комплектація, тобто тут все в порядку. Вот, по них. Вот. Ну і, звісно, з 50-ок, з кабінників, скаут, ката, ловол. Вот. В принципі, ловолів зараз мало. Я ще дуже радив ловол, але їх зараз, бляха, нема. 35-ки файні стоять ловоли з кабінами. А 35-ку без кабіни з козирьком людина забрала. Дуже за неї радий, хай служить на здоров'я. А також з інших тракторів. Ну, з більш економ, там вже не суть, що брати, або Кентавр, або НРДшка, або Файтер, там вже треба по комплектації дивитися, чи вам треба там та комплектація, якщо вам треба там циліндри, примусова, навіска, щоб було, там реверс треба чи не треба. А так ходова частина, база в них стає однакова. Фактично вони, бачите, сороковки, 24-ки, воно все на одному шасі стоїть і там відлічається кузовами, цвітами, дизайном капота, таким більше відмінності, і функціоналом. Там десь є одна гідропара, десь дві, десь там примусова гідравліка така є, десь її немає, то вже що вам треба. Треба від того відталкуватись. Не те, що там, що модне, що зараз порекламують, а то, який вам треба функціонал в цих тракторах, щоб був. Все. Вот. Такі, знову ж таки, хлопці, сильно не сваріться початок відео, то треба якось робити все одно. Розумієте, зараз стільки конкуренції в мене в Ютубі з'явилося, що треба мені, щоб мої відео були всюди. Тому буду вдячний за лайк, за підписку. А хто до мене давно дивиться, знає, що я херню не пораджу. Поняв? Я можу там хайпувати, можу там колотити якісь трохи понти, тож соцсеті. Соцсеті, то Ютуб, то TikTok, тут алгоритми так працюють. Тут якщо будеш знімати монотонно, бубніть характеристики, ніхто тебе нахрен не буде дивитися. Нічого не будеш заробляти. Но по ділу, от клієнти не дадуть соврати, що по ділу херню не посоветую. Мені моя репутація дорога, ви мене все бачите кожен день, тому звертайтесь, хлопці, без вопросів вам підберемо нормальний тракторець. Вот. Всім подякував, всім гарного дня. Слава Україні! Бережіть себе.